Не дергайся ближе к стань столу и играй. Отлично, так и играю. Мягко. Отлично. Приблоки не задано йти назад приблоки, стоїть блок родить. А кім у вас Рейс не, у него киллер, доктор Наупау, киллер. А киллер у него? Да. 2-0. <реку> Не, ну имеется в виду, що <реку> я хочу, что ты сказал, киллер це було на пленке. Киллер у него черный 2-0. Раньше играв... А это на сайте просто зараз начали <реку> <реку> за цей киллера. Я ж я, зрозумів, що наш чувак играє киллером. И я пробовал у него право играть, она больше на бэкпине. Потому что справа нужен... На нее нужен короткий удар. Yeah, no, не, ну мы так слева играем. я пробовал, я же справа играю, нападающий. Oh. Я пробовал его ставить вот, по сравнению з fish, там, yeah, с Dlow Fish, даже из спинборда. Кстати, из коротких в самый длинный да, yeah. Yeah. И поэтому у него такая амплитуда короткая, и он требует, чтобы играть слева, резко, а не справа длинные. Я понял. Сильно близько блізка. Ти знаєш, що він це на друге місце вийшов з цим філіром, блять. Усіх прибрав вчора. І попка би поп грав, усі. Бляд. Це за перше-друге вони роблять? Так? Да. Ну Замах хороший був, Вова Замах да. танісінький главний. Вовчик. Пару слов для місцевого телевідення. Чим ти грав сьогодні? А це кілер. І скажи, яке ти місце зайняв на соревновання? Друге, з допомогою кілера. Отак, вот ребята, У нас так кілером грають. Друге місце. Побирав дуже імені тих ігриків. Все.